У цьому відео ми продемонструємо, як керувати осушувачем повітря, які в нього є функціональні можливості і взагалі розкажемо про основні моменти при експлуатації даним приладом. На прикладі осушувача повітря Maxton на 20 літрів, це компресорний побутовий осушувач, ми покажемо його функціональні можливості, як він налаштовується з панелі. Включаєте прилад до мережі 220 вольт, його кабелем, переходите до панелі налаштувань, у кожного осушувача є кнопка включення і запускаємо прилад. Як тільки ви запускаєте прилад, то видається звуковий сигнал, показується вологість на дисплеї і відповідно загорається індикація панелі. Наразі ми бачимо, що осушувач визначив вологість приміщення 42%. Відповідно, якщо ви хочете виставити свій рівень вологості, потрібно скористуватись деякими кнопками. В даній моделі, наприклад, є кнопки стрілки, ними ви виставляєте бажаний рівень вологості. Ми виставили зараз 35, прилад зафіксує цей показник і вже буде працювати до нього. В нас вже сухо, це просто демонстрація для відео. Якщо брати інші моделі, то в певних приладах може бути замість кнопок стрілок це кнопки плюс та мінус, може бути просто цифри в відсотках 40-50, де ви вибираєте певне значення, ну і відповідно ставите певний рівень. Що по кнопках даній моделі? В більшості осушувачів повітря є кнопка швидкості вентилятора. В даній моделі є два положення швидкості, це максимально і мінімально. Ви можете це коригувати, наприклад, мінімально ставити на вечір або на ніч, максимально ставити в день, коли прилад, якщо буде шуміти сильніше, вас не буде відволікати. Різниця там не суттєва, але в мінімальному режимі він все-таки працює тихіше. Є деякі моделі, де є три швидкості вентилятора, там вже можете скоригувати більш детальніше. Якщо звернути увагу на наступну кнопку, то в даній моделі є кнопка Sleep Reset. Це кнопка перезавантаження приладу, а також включення нічного режиму. Якщо ми включимо нічний режим, то в даному осушувачі LED-підсвітка, вона зараз згасне, на дисплеї вже вологість показуватись не буде, і LED-індикатор кольором на передній частині теж згасне. Це зручно тим, що він не буде вас відволікати вночі, коли ви будете спати. І відповідно особливість цього режиму заключається в тому, що коли в приміщенні буде вологість нижче 60%, він взагалі не буде працювати. Ні компресор, ні вентилятор. Прилад буде автоматично це визначати. Якщо вологість підніметься вище 60%, він сам включиться і буде працювати. Щоб вийти з цього режиму, треба натиснути кнопку відповідно, і він перейде в режим далі перед тим, який ви виставляли, тобто по вологості. Окремо є кнопка іонізації повітря, вона зараз у нас включена, ви її можете включати, виключати під час осушення. Іонізатор повітря, він не має великої концентрації, це стосується любого осушувача повітря, вона може бути включена постійно. Цей режим, він насичує негативно зарядженими іонами ваше повітря в вашому приміщенні і, відповідно, його трошки покращує. Якщо ви хочете, наприклад, пристрій заблокувати, то також на цій кнопці, це комбіновано, є блокування від дітей. Ви можете потримати цю кнопку, Загоряється індикатор замочку і, відповідно, ні одна з кнопок не спрацьовує. Ні ви, ні дитина, можливо, там домашні тварини вже випадково нічого не натиснуть. Щоб розблокувати панель, знову треба потримати кнопку. Звукова індикація це говорить і, відповідно, пропадає також індикатор замку. Що стосовно таймеру. Таймер працює у всіх осушувачів на виключення або на включення. При включеному осушувачі, наприклад, якщо виставити 2 години, то через 2 години виключиться. Якщо при виключеному осушувачі виставити ті самі 2 години, то значить прилад через 2 години включиться. До того ж, даний прилад налаштовується також за допомогою смартфону по Wi-Fi. Там можна виставляти розклад. І всіх осушувачів, які керуються по Wi-Fi, це можна робити. Окрема кнопка остання, тут є кнопка режиму Mode, це авто і сушки білизни. В режим авто ви можете якраз виставляти вологість, а в режим сушки білизни вологість не виставляється. В цьому режимі осушувач працює максимально продуктивно, включається максимальне положення вентилятору і осушувач працює, доки не заповнить бак. Це основні функціональні можливості даного приладу, плюс-мінус в осушувачах даного типу вони подібні, десь функціонал більш продвинутіший, десь менший, але приблизно все те саме. Що стосовно експлуатації даного приладу, то ми можемо сказати, основне, що вам треба робити, це чистити періодично, мити фільтр. Фільтр такий багаторазовий сітка, раз в тиждень, в два, по мірі забрудненості ви можете це робити. Почистили, помили звичайною водою, поставили назад. Ну і відповідно бак, якщо заповняється, пристрій автоматично виключається, можна лишати осушувач без нагляду, і ви водичку виливаєте, потім бак вставляєте назад, осушувач продовжує автоматично сам роботу.